Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Промоутер Боббі Арум поділився думками щодо строків проведення бою Усик-Фура. Ось що сказав старий. Ймовірно, вони поб'ються на початку наступного року або у грудні. Я думаю, що як тільки Тайсон виб'є все лайно з Усика, він проведе, можливо, ще два бої, а потім дозволить захопити владу молодим хлопцям. Циганський сцикун Тайсон Фура розповів, що думає з приводу мордобою з Антохою Джошуа. Пряма мова. Його позбавили цноти, і тому він не цікавий для мене. Його двічі побив Усик, а перед цим побив Товстун. Він просто великий бомжара, якого тричі відпиздили. Абсолют другої середньої ваги Сауль Альварес виправдався за поразку від оркського боксера Бівола. Ось що сказав Рудий. Ця поразка дуже мене зачепила, але треба врахувати обставини, за яких я програв. Я рухався у вазі, намагаючись створити історію. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.